9 травня, четвер. Значно серйозніша битва. Частина друга. Цей бідолаха заволав, і Господь почув, урятувавши його від усіх його напастей. Псалом 34, вірш 7. Коли наше авто відремонтували, ми виїхали з Дніпра з колоною, яка вивозила людей до Чернівців. Виїхали ми десь о 6:30 вечора в останній день березня. Волонтери-перевізники наголосили, що їхати будемо швидко і ми не повинні від них відставати, оскільки за ніч потрібно дістатися до Чернівців. Досі я ніколи не їздив на таку велику відстань, понад 900 кілометрів та ще й серед ночі. Проте ми не мали іншого виходу, отож поїхали. Ми проїхали 13 годин практично без зупинки. Був туман, нічого не видно, потім пішов дощ. Я в колоні був останнім і не міг відставати, бо не знав дороги. Пам'ятаю, я лише сказав дружині, щоб вона молилася Богові, аби ми не розбилися. А ще в мене поганий зір, ношу окуляри, тому їхав буквально навпомацки через туман, дощ і без зупинки. Розумію, якби не Божий захист, могла б статися катастрофа. Близько 8 години ранку ми прибули до Чернівців. Дорогою не було жодних інцидентів, проте це ще не кінець історії. Коли ми в'їхали в Чернівецьку область і були недалеко від місця призначення, у нашій машині вийшов з ладу гідропідсилювач керма. А якби ця поломка сталася раніше, це була б неминуча аварія та, можливо, загибель. Володимир Якович зустрів нас і показав, де ми житимемо. Так ми познайомилися з нашою сестрою в Ісусі Христі Ганною Яківною, котра гостинно прийняла нас. Село називається Бабине, це у Вижницькому районі. Ганна Яківна прийняла нас як рідних. Не хотіла брати з нас навіть оплату за комунальні послуги, до того ж давала нам продукти зі свого господарства. Ми відвідували нашу церкву в селі Карапчієві. Там я познайомився з братами й сестрами, а Бог виявив мені таку довіру, що Григорій Васильович Головач, пастор громади, запропонував мені виголосити проповідь та поділитися духовними досвідами. Я з радістю відгукнувся і розповів, як Бог провадить і оберігає нас. Одна з моїх проповідей була на тему «Не бійся, бо я з тобою». Тоді я всім сказав, що з власного досвіду зрозумів, не слід прив'язуватись до будинків та інших матеріальних речей, адже коли стається надзвичайна подія, ви можете взяти лише найнеобхідніше. Також розповів кілька своїх досвідів зі спільним висновком: найцінніше – це життя людини і сама людина. У селі Бабиному ми прожили з квітня до червня. Далі я зрозумів, Бог хоче, щоб ми змінили місце проживання. Отож ми переїхали до маленького містечка Вашківці, що у Вижницькому районі. Це близько 15 кілометрів від Бабиного. Оселилися в гуртожитку медичного коледжу, де познайомилися з багатьма переселенцями, які вже тут проживали, з місцевими жителями та керівниками містечка.